Вийти можна. Напередодні дня літають твої слюні от удара, і зловця тобі так важко. І болить так голова, як же сладко цей диванчик і ютубчик забавля, коли не хочеться, не можеться, не бачиться, не плачеться, не любиться, і за вікном дощі, гороскоп плохий, нещасний за усіх, такий слабий, такий слабий, слабий, нещасний, я всю жизнь не повезло, цьому нет вины моєї. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде, пройде тільки з завтрашнього дня. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде, правда тільки в следующем году.
В нас з вами три простих акорди. Це ля мінор, ля, до, мі. Беремо його з басом ля, підписується він АМ. Далі в нас ля мінорний септ. Соль, ля, до, мі. З басом до. Підписується АМ7. І потім ще в нас один акорд ре мінорний, фа, ля, ре. І він буде будуватися з двома басами. Хроматичний бас, сі, і потім йдемо на сі бемоль. Зараз все поясню. Спочатку навчіться грати тільки праву руку. Все дуже близько. Ля мінор, ля мінорний септакорд, ре мінор. А тепер вчимося грати бас. Басова лінія в нас складається з таких нот: ля, до, сі, сі бемоль. Тут головне запам'ятати ритм. Пам, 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 пам. Коли ви запам'ятаєте ритм, можна спробувати поєднати. Бачите, на останній акорд у нас дві басові нотки. Нажимаємо акорд тоді, коли її змінюємо бас. Ля мінорний пішов. Ля мінорний септ. На ре мінор змінюємо, а в правій руці тримаємо. І знову.
Коли ви будете готові і гратимете без якихось зупиночок, можна додавати вокал.
Вийти можна напередодні дня, одлітають твої слюні от удара, з локтя тобі так важко. І болить так голова, як же сладко цей диванчик і ютубчик забавля.
Звісно, вокал треба теж трішки окремо повчити, якщо ви хочете, щоб все було гарно. На цьому все. Ось такий легкий розбір. Бажаю вам успіхів!